Всім доброго дня. <laughs> Лежу в кроваті, ще так вам і не знімала. Е, приїхала з роботи та лягла пару годин, трошки відпочила, бо після роботи бігала до косметолога і робила собі процедурку. Е, її називають мезотерапія, а точніше полінуклеотиди. Це вітаміни в обличчя коляться. Ось в мене такі ще папули є, навіть синячок ось є від цієї процедурки невеличкий. Ну нічого, синячок пройде, папули до завтра пройдуть, лице таке жирне, це все кремами понамазувала мені косметолог після процедурки. І сьогодні не можна не вмиватися, не трогати руками обличчя, щоб воно все зійшло. Робиться ця процедура три рази з інтервалом три-чотири тижні приблизно. Можна і раніше, вона казала, через два тижні приходить, якщо хочете закінчити курс раніше. Ну, я буду робити через три-чотири тижні, я нікуди не спішу. Желательно її робити осінню або весною, цю процедуру. Я її робила рік назад, а це вирішила, що час треба повторити. Робила препаратом VITARAN. Прошлий раз я робила препаратом Rejuran, але він, ну, дуже подор... став набагато дорожче. Косметолог каже, склад такий самий, немає смислу, сенсу переплачувати. Типу, що пропоную робити цим. Я косметологу довіряю, так що зробили другим препаратом. Єдине, що процедурка дуже болюча, дуже. Ну, як всі любі вітаміни, навіть коли там, я чула вітаміни, як кулять в п'яту точку, то теж вони дуже болючі. Ну, і тут так само, хоч наноситься такий кремчик, типа знеболюючий, лежиш, ну, все рівно як оси колять. Таки, така процедурка <laughs> пережить так, болюче. Особливо це оця зона, оце отут воно дуже болюче, отут. Лоб і під глазами якось ще більш-менш, а оце, оця зона нижня, оце отут, тут ось синячки теж трошки є. Звісно, болюче. Але не знаю, є результат, не є. <laughs> Косметолог каже, що є, типа, і після прошлого разу, як ми робили, то був хороший результат у мене. Ну, не знаю. Все рівно треба щось робити, пробувати, зберігати якось молодість, <laughs> як кажуть, якось за собою слідкувати.
Так що, отакі справи сьогодні в мене були. Так що пишіть і ви, хто теж робив таку процедуру, як вам ефект, як результат, чи був результат, що по цьому <laughs> думаєте, чи, ну, взагалі чули десь, може, щось. Ну, пишіть, дуже цікаво поспілкуватися. Бо косметологи – це косметологи, вони, звичайно, будуть казати, робіть, робіть, бо це їхні кошти, заробіток. А от цікаво, що ви скажете, як, ну, ви чи робили цю процедуру, чи е, як результат. Ну, в принципі, я прошлий раз як робила, да, шкіра стає більш така е, світліша, без різних п'ятин, немає чорних кругів під глазами, так вони вибілюються, пружніша стає шкіра. Звичайно, чуда ждать не треба, що там вколовся і на двадцять років молодший. Ну, але качество шкіри, я думаю, все рівно стає трошки краще після цих всіх процедурок. Трошечки, може, якась підтримка шкірі і є. Так що пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати, що робите ви, які, пишіть, процедури в косметолога робите ви, чи взагалі щось робите. Я оце роблю таку поки що процедуру, оце вже другий раз її повторюю. Ну і, звичайно, роблю ботокс для лоба, в лоб колю ботокс, між бровку. Оце, що я поки що роблю у косметолога. І не багато, і не мало, як кажуть. Ну, все рівно щось треба пробувати і робити. Так що пишіть, чекаю, цікаво дуже.
Так, отак виглядає обличчя на другий день після процедури. Уже попули зійшли, ну, є такі точки маленькі. Ну, синьок, естественно, буде тиждень точно. Ну, вже не таке страшне, як було вчора. А завтра буде так взагалі краще. Так що такі діла.